Повернути кашпіровських і мунтянів.
Здесь атмосфера Духа Святого, атмосфера помазания.
Навіщо депутати вирішили взятися за навіювання і гіпноз?
Давайте гіпнозом всіх будемо лікувати.
Невже дозволять впливати на українців вдома, на вулиці чи на роботі? Чи не привабить це в Україну новий шабаш шарлатанів і псевдоцілителів?
Людина може віддати все.
Факти тижня вивчили все детально і дещо випробували на собі. Індійський океан, острів Балі.
И иду молюсь за этот год.
Молитви просто в шортах і проповіді вже в елітному позашляховику.
Чтобы сегодня, о, помазание пришло сейчас.
Хто він, цей чоловік у пляжному одязі? Впізнаєте?
Я думаю, вы все видели, меня с ног не сбить.
І до чого тут гіпноз і навіювання, про це трохи згодом, а поки про задум депутатів щодо того ж гіпнозу. Аби подбати про здоров'я українців, обранці вирішили зануритися в цю тему, так би мовити, із головою. Написали і вже остаточно ухвалили законопроєкт, в якому згаданий гіпноз і навіювання.
Він іде під номером сто двадцять тридцять, закон про охорону психічного здоров'я. Нарешті ми встановлюємо де юре, легітимізуємо і розписуємо, що таке психологічна підтримка, що таке психологічна консультація.
Але який насправді задум? І головне, чи невже такі методи впливу на українців дозволять усюди? Подібних обговорень повно в пресі. І привід дійсно є. Як пишуть, з документу розробники пропонують виключити норму, що дозволяє застосування гіпнозу лише у місцях, що визначає МОЗ, тобто у лікарнях чи спеціалізованих закладах. Ініціатори проєкту це теж підтверджують.
Ця декларативна норма, ми її виключаємо.
Та що це означає на практиці? Що нас із вами зможе гіпнотизувати тепер кожен охочий просто посеред вулиці і всі, кому не лінь, займатимуться методами впливу? Давайте розбиратися разом. Насправді, гіпноз доволі часто застосовують в медицині.
Дуже багато чого можна вилікувати, там залежності лікувати.
До прикладу, кодують від алкоголю, тютюнопаління чи інших шкідливих звичок. За допомогою гіпнозу лікують і від стресу, тривоги, П Т С Р та інших недуг. Щоправда, є нюанс.
Нормально, щоб це була людина освічена, перше психологічно освічена, тобто потрібна база вузівська психологія, а потім ще додаткове навчання вуза офіційного, де можна навчатися напрямку гіпнозу, Наприклад, я не зустрічала.
Відтак, дуже просто натрапити на аферистів. Як це працює, показую на собі.
Гіпноз може змусити людину робити будь-що завгодно, але тут важлива кожна деталь. Поведінка того, хто його застосовує, та відповідні знання. Якщо усе це укупі спрацює, людина може віддати все – гроші,
Віддай, віддай.
коштовності та навіть переписати на кого завгодно своє житло. Маніпуляції зі свідомістю шахраям подекуди приносять навіть мільйони, та їх дуже важко впіймати за руку, бо ті, кого ошукали, оговтуються, коли уже занадто пізно.
Найпростіший спосіб впливу – це те, що називають циганським гіпнозом.
Копійку поклади, гроші, там, я не знаю, прикраси, ще щось поклади.
Так сталося і з моєю знайомою. Христина сиділа у своїй автівці, щойно
Дивлюсь, до мене підходить жіночка. А вона підходить близько до вікна, я, звичайно, опустила вікно, вона була така старенька, похилого віку.
незнайомка запитала дорогу. І поки Христина відповідала, сама себе і ошукала. Але усвідомила це, коли вже було запізно.
Відкрила свій гаманець і зрозуміла, що в гаманці немає грошей. Я повернула голову до вікна і побачила просто здалека, як ця бабуся відходила. Це, напевно, був якийсь елемент гіпнозу, тому що я е, з гаманця видала всі кошти і при тому нічого не пам'ятала.
Та це ще квіточки. Насправді, схожих історій дуже багато. І чимало з них масштабних, що охоплювали мільйони людей.
Итак, пожалуйста, подготовьтесь. Расслабьтесь. Начали.
Наприкінці вісімдесятих однією з найвідоміших зірок, який не гребував займатися такими практиками, був Алан Чумак. Цей телевізійний журналіст називав себе цілителем і стверджував, що буцімто заряджає воду через телевізор.
До телеекранів тоді був прикутий чи не весь Радянський Союз із банками води, мазями і тюбіками кремів.
Воно використовувалось як шоу під таким, ну, я би сказав, не дуже гарним соусом оздоровлення або зцілення.
Никогда не проходит.
А це ще один самопроголошений цілитель.
Где ваша кроватка? Тут или там? Тут? Да?
Колишній психіатр Вінницької психлікарні Анатолій Кашпіровський у Москві зайнявся телегіпнозом, проводив групові сеанси начебто зцілення і навіть операції без наркозу. Усе, мовляв, силою думки.
Він говорив, що, що він володіє унікальним даром, і що таким даром більше ніхто не володіє, або володіють тільки обрані. Чи так це, чи ні? Ні, звичайно, що ні.
Але насправді, каже психотерапевт Євгеній Воронков, це також було шоу.
Я знав того, хто зробив цього Кашпировського, я знаю його прізвище, він вже живого нема. І він був режисером масових цих заходів за освітою. І він створив всі ці сценарні штуки.
Та чому люди вірили? Без перебільшень, на своїх гуру молився мало не весь Союз.
Дорогие зрители, теперь опустите глаза вниз. Я буду ходить по залу. И то в одном, то в другом, третьем месте тоже буду ронять людей.
Обманюватись раді. Був попит. Попит на дива. Я забираю у вас турботи, переживання, біль і буду нести це як пафос свого життя, а ви будете щасливі. Тільки грошики сплачуйте.
І нині знов Кашпіровський взявся за старе. Той, кого звинувачують у шарлатанстві, восени минулого року повернувся із США до Росії і займається псевдозціленням. Охочих залізти в мозок за гроші чимало і в Україні. І от один зі свіжих скандалів. Ця жінка називає себе Богородицею
Я є Богородиця, я є втілена Всевишня Матір Всесвіту.
і запевняє, може зцілювати своєю енергетикою. Щоправда, не безкоштовно. Прайс за це у Гани Фесун. Це справжнє ім'я, так би мовити, Богородиці, геть нескромний.
Це вже не перший, так, не перша людина, яка заявляє про якісь свої надприродні здібності.
А тепер повернемось на Балі.
Бог благословил новой какой-то игрушкой.
Цей любитель молитов і лакшері стайлу не так давно збирав в Україні величезні натовпи.
Друзья, Дух Святой сейчас касается. Друзья, здесь атмосфера Духа Святого, атмосфера помазания.
Обіцяв дива, але насправді викачував зі своїх адептів гроші.
Я буду молиться за всех людей, которые будут жертвовать тысячу долларов и больше. Я буду молиться прямо с елеем, э, елеем помазывать их и возлагать на них руки.
Я знаю, что есть люди, которые могут принести кто двадцатник, кто десятку, кто тридцатку, кто пятерку, кто трешку. Вы знаете, я так думаю, что ну, не меньше штуки баксов, я думаю, мы должны принести каждый.
Він той, хто називає себе тринадцятим апостолом, псевдопастор Володимир Мунтян, попри звинувачення наближених до нього людей у збоченні, вживанні наркотиків і знущаннях, нині вільно подорожує світом і продовжує свою справу.
Ну что ты гонишь?
Ось так він живе, бо має мільйонні статки,
Привет, драгоценные братья и сестры.
а ось так він їх заробляв.
Дух нечистой жестокости, ненависти, зависти! Выйди вон из нее сейчас же! Вон! Оставь ее сейчас же!
Це справжній шахрай з справжнім налаштуванням, справжньою примітивною поставленою технікою. Він має бути не просто актором, він має бути повністю переконаним у власній силі.
Чи він повернеться до України і буде вільно продовжувати свою діяльність?
Подумай, что хочу забрать твои деньги. Нет, я процветающий человек, на мне помазание процветания.
Навряд, переконують ініціатори ухваленого законопроєкту. Кажуть, документ насправді не про зелене світло для шарлатанів, а навпаки, він про те, як їх позбутися. Для цього обранці пропонують створити комісію, яка буде усе це регулювати.
Прийняли рішення, що це буде державна установа. Як державна установа, ми її назвали комісія, державна комісія.
І хоча пункт про гіпноз у місцях, встановлених МОЗ, прибрали, це не означає, що сеанси здійснюватимуть безконтрольно і будь-де. Навпаки.
Гіпноз, навіювання, взагалі будь-які методи психотерапії встановлюються і зараз так само встановлені окремим наказом Міністерства охорони здоров'я. Ця функція буде передана цій новій комісії.
І саме ця комісія буде вирішувати, хто матиме право на подібні практики, а хто – ні. До всього без відповідної освіти отримати дозвіл буде неможливо.
Друзья, такое помазание сошло сейчас. Аллилуйя!
Та чи стане ухвалений законопроєкт справжньою панацеєю від шахраїв і псевдоцілителів, або ж шоу будуть продовжуватися?
Ну, тут я не можу вам гарантувати. <laughs> Українські підпри... ну, люди, вони підприємливі.
Буде інше найменування, будуть інші форми.
Та в будь-якому випадку боротися з шарлатанами депутати обіцяють. Вслід за жорстким контролем у цій сфері хочуть ввести ще й кримінальну відповідальність, аби гіпноз медом не здавався. Любов Кукла, факти тижня, I C T V, Єдині новини.